В двері стукав вітерець, лісовичка посланець. Лісовичок по вулицям гуляв, все навколо розглядав. В гості завітав до малят, зустрічі він дуже рад. Вітаю вас, мої малята! Хто прийшов до нас у гості? Так, лісовичок. Як ви вважаєте, де він живе? Вірно, в лісі.
Радий я малят вітати, хочу вас я запитати про місця, де будинків багато, де мешкають дорослі й малята.
Малята, розповімо лісовичкові про наше місто. А як воно називається? Хто пам'ятає? Так, Дніпро. На чому ми можемо мандрувати містом? В автобус швиденько сідайте, місця вільні всі займайте. Автобус в подорож вирушає, часу зайвого немає. Автобус по вулицях нас везе, різні куточки нам покаже. Дивне місце перед нами. Тут дорослі й малюки разом всі відпочивають, гарний настрій усі мають. Куди привіз нас автобус? До парку відпочинку. Що роблять у парку дорослі й діти? Так, відпочивають. Час далі вирушати, містом подорожувати. Вікон багато ця будівля має. Для кого ж її збудували? Діти, що перед нами? Так, це школа. А хто ходить до школи? Школярі. Далі в автобусі вирушаємо, куди тепер потрапили, не знаємо. Якщо ти захворів, не бійся лікарів. В цій будівлі хворобу проженуть, вітаміни смачні дадуть. Хто працює в цій споруді? Так, лікарі. Ти сюди завітай, різні продукти придбай. Де зупинився наш автобус? Біля магазину. А скільки в нашому місті магазинів? Багато. Чи всі магазини однакові? Вони різні. Продовольчі, магазини одягу, взуття, іграшок, посуду та багато іншого. Далі мандруємо, поспішаємо. До будинку сто доріжок протоптали безліч ніжок. Що це, малята?
Так, це наш дитячий садок.
Весело подорожували, місто розглядали, час до лісу повертати, звірятам про ваше місто розказати.
Малята, пропоную на згадку про нашу зустріч з лісовичком зробити для нього подарунок – аплікацію, на якій буде наш садочок. Для цього нам потрібно вирізати з кольорового паперу великий прямокутник та трикутник, п'ять маленьких квадратів та один прямокутник. Ще нам знадобиться білий папір, клей, пензлик та серветки. До роботи! Спочатку приклеїмо на білий аркуш паперу великий прямокутник, а потім зверху над ним великий трикутник. В нас вже є основа будинка, але не вистачає вікон та дверей. Розкладаємо один маленький прямокутник і два маленькі квадрати знизу будиночка та три маленькі квадрати зверху. Залишилось приклеїти всі ці деталі. Ось яка аплікація в мене вийшла. Чекатимемо з лісовичком фото ваших робіт. Бажаю успіхів! До побачення, малята!